Привіт. І пані та панове. Сьогодні ми з вами, скажімо так, зробимо таке підсумкове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про шлях донецького Шахтаря у цій кампанії Лізі Чемпіонів 2023 2024 років. Сьогодні ми з вами поговоримо про шлях донецького Шахтаря в цій групі, всі матчі продивимося, ну і підведемо такий в кінці відео такий підсумок. Такий загальний. Ну і хочу зробити, знаєте, таке коротке оголошення. Це останній такий формат Ліги Чемпіонів, і спустя 25 років формат Ліги Чемпіонів поміняється. Кампанія 24-25, формат Ліги Чемпіонів поміняється, буде там в одній групі 8 команд, якщо я не помиляюсь, будуть. Якась там турнірна таблиця буде з 36 команд. Друзі, я не знаю, але мені це не надто таки, знаєте, подобається. Таке мені ось цей формат він набагато більше якось подобався, і все було, знаєте, і понятно, а тут, ну, подивимось, добре, я не хочу. Ой, я не хочу дивитися в майбутнє. Я хочу казати про сьогоднішній день. В майбутньому все може сто раз де перемінятися. Ну що ж, розпочинаємо. Патрік Ван Льовен прийшов до Шахтаря в кінці, не в кінці липня, а наприкінці червня 2023 року було вже відомо те, що Патрік Ван Льовен возглавить донеччан після того, як команду покинув Ігор Йовічевич. Прийшов Патрік Ван Леовен, і його дебют був на чолі тренера Шахтаря проти Порто. Цей матч був дуже важкий для нас, ми дуже багато помилялися. Наш клуб дуже багато помилок допускав. І вже на 8 хвилині Галено рахунок відкрив. Потім ще, правда, Шахтар наш провів непогану атаку. Шахтар забив. Кевін Келсі забив свій дебютний м'яч у Лізі Чемпіонів з передачі Хіма Конопля. А потім була знову помилка. І тут таки Галено оформив дубль на 15-й хвилині. Ну, на 29-й хвилині Махмед Таремі забив третій м'яч. Ось. Ну, Шахтар, звичайно, що в другому таймі хотів в тому поєдинку виправити становище, але Порто по рахунку дуже вміє грати. Дуже, от, цей португальський гранд вміє грати по рахунку. І вони втримали цей рахунок і, на мою думку, здобули абсолютно заслужену перемогу над Шахтарем у тому поєдинку. Вони нас, погодьтеся, переграли і абсолютно по ділу тоді виграли.
Ось, якось так. Ну, найкраще буде визнаний Варела. Найкраще буде визнаний Варела. Ось, тож перший матч Шахтар програв Порту. Матч, добре. Матч номер 2 був дуже-дуже вдалий. Команда Патріка Ван Льовена ще на той момент часу грала і здобула перемогу 3-2. Один з найяскравіших камбеків. Третя хвилина Муя, Баліквіша 34 хвилина, 2-0 на користь Антверпена, Данило Сікан 48 хвилина, Ярослав Ракицький 71 хвилина, і той таки Данило Сікан, 76 хвилина, дубль. І без питань, що Данило буде визнаний найкращим гравцем цього матчу і отримає цю винагороду. А переграв нас бельгійці лише за одним компонентом, це за володіння м'ячем, і тут невеличка перевага у бельгійців, і я думаю, тут Шахтар абсолютно по ділу переміг, і скільки не реалізував Шахтар момент, скільки гірники упустили хороших шансів. Тому Шахтар абсолютно по ділу тоді переміг, і такий матч він також запам'ятався. Нам вболівальнику Тобі Алдервейрелд пенальті не забив. Ось. Ну а Шахтар браво. Дотримав і абсолютно заслужено переміг. Маріно Пушич приходить до Шахтаря 22 жовтня. О, перепрошую, 20, ні, 24 жовтня, якщо я не помиляюся. Маріо Пушич підписує контракт з Шахтарем. Підписує контракт з Шахтарем. Патріка Ван Льовена звільняється, я так розумію, за конфліктів. І дебют Марія Пушича був проти каталонської Барселони, і гірники, хоча й поступилися у тому поєдинку, але показали доволі таки непоганий футбол, і Шахтарем, звичайно, що можна і треба пишатись. Ну і ще Феррана Торреса та Лопеса, відповів Георгій Судаков на 62-й хвилині поєдинку. І гірники не поступилися тут в контролі м'яча, по ударах, по воротах. Тут пристойна ситуація і момент. Ну так, Барселона, звичайно, мала забивати. Але Шахтар браво. Браво. Перепрошую, мої панове, панове. Перепрошую. Найкращий гравець буде визнаний Лопесом. Лопес найкращий, в Шахтаря найкраще буде визнаний. Ну, я думаю, Судаков.
Хлопець забив. Хлопець забив і непогано взагалі відіграв у тому поєдинку. Ну і Шахтар абсолютно з високо піднятою головою той матч програв. Далі йдемо. Четвертий тур. Шахтар 1, Барселона 0. Матч, який, напевно, запам'ятається усім на довгі і довгі роки. Донечани перемагають каталонську Барселону завдяки переможному м'ячу Данила Сікана. Данило Сікан, до речі, забив 4 голи із 6. Це феноменальний показник для Данила Сікана, і відверто спрогресував Данило. І за цим дуже приємно навіть спостерігати, чесним словом, мої шановні друзі. Барселона нас переграла. Переграла, але переграла в одному компоненті володіння м'ячем. Наскільки упустив момент Шахтар, скільки Барселона упустила, ну тут у мене навіть питань ніяких немає. Знову Данило найкращий. Ось. Перемога, яка точно запам'ятається, і Шахтар мене порадував своєю неймовірною структурою гри. Не дали каталонцям навіть спокійно дихати. Підемо далі. П'ятий тур. Шахтар 1, Антверпен 0. І знову Шахтар здобуває мінімальну перемогу. Ну, зараз Микола Матвієнко на 12-й хвилині рахунок відкрив. І, на мою думку, Шахтар і тут абсолютно по ділу переміг. Ось навіть Муя отримав червону картку. Знову скільки упустив моментів Шахтара, скільки Антверпен, і справді. І справді Шахтар був на висоті у тому поєдинку. Останні матчі з Барселоною, з Антверпеном я підкреслював дуже таку хорошу гру в захисті від Шахтаря. Що і тим, що й іншим не дали створити дуже багато моментів. Таким чином донечани виграли, і таким чином Шахтар, скажімо так, гарантував собі євровесну таким результатом. І усі пишалися після цієї перемоги. Ось, я думаю, всі пишалися таким успіхом донечан у тому поєдинку. Втримали, втримали. Дуже важливо. І заслужена перемога команди Маріна Пушича. І заключний шостий тур: Порту 5, Шахтар Донецьк 3. Таким поєдинком донечани завершили кампанію Ліги Чемпіонів. Рахунок достойний. Достойний, але поразка. Ой, тут таки Галено забив. Сам, до речі, по першому таймі сценарій, що в першому поєдинку повторилося, Галіну на 9 хвилин я забив. Там було 8, потім Данило Сікан зрівняв. Таки Галіно будуть Порту вперед. Теремі робить 3-1 рахунок, Ештукакіо автогол 3-2, ПП 4-2, Консенсан 5-2, Егіналдо 5-3. Шахтар Достойно поступився Порту, але ось такі емоції, звичайно, що емоції Тараса Степаненка можна зрозуміти, Шахтар і справді хотів виграти та хотів пробитися до стадії плей-офф Ліги Чемпіонів. Ну, підкреслили хорошу гру Шахтаря в обороні. У двох поєдинках тут 5 м'ячів. І знаєте, не по ділу ці 5 м'ячі, тому що подивіться на моменти. Тобто їх взагалі майже не було, в Порту їх 2, в Шахтаря 1. Тобто моментів таких не було. Порту забив так свої м'ячі. Але, скажімо, вони не впливали. Два м'ячі взагалі після наших помилок. Ну, такі голи, знаєте, трішки пощастило і нам, і їм, як говориться. Ось. Ось якось так, друзі. Напевно, все-таки справедливо, що португальці виграли і пробилися, на превеликий жаль, до стадії плей-офф, а не Шахтар саме. Підводячи підсумок цього відео, Шахтар займає третю позицію і буде грати в Євровесні. Ліга Європи очікує на Шахтар Донецьк. Барселона перша позиція, Порт позиція друга, Шахтар позиція номер 3 і Антверпен четверта позиція. Достойна кількість балів. Шахтаря 9, на 3 пункти менше, ніж у Барселони та в Порту. Забити пропущених, правда, у нас мінус 2, в Порту плюс 7. І Порту і справді, напевно, по ділу виходить з другої позиції. Міг навіть і з першої позиції виходити португальський супергранд. Ну, а український супергранд буде чекати свого суперника по Лізі Європи. Матч жеребкування відбудеться вже 18 грудня в понеділок. Не в п'ятницю, друзі, а все-таки в понеділок відбудеться жеребкування Ліги Чемпіонів. Ось такий шлях донечан був у цій єврокомпанії Лізі Чемпіонів. Третя позиція, як в минулому сезоні, за схожим сценарієм. Програла тоді Ляйпцигу і таким чином попала до Ліги Європи. Тут така сама ситуація. Гарантувала собі Лігу Європи і перед туром поступились по 3-5. Але це на 0-4, як від РБ Лейпциг. Тут хоча б якісь емоції, голи, і хоча б інтрига була. Тому це добре. Ну що ж, друзі, Шахтар в Лізі Європи — це непогано. Виграли Антверпен. Антверпен — це дуже сильна бельгійська команда, і виграти в неї конкуренцію — це дуже-дуже важко. Тому, друзі, я вітаю всіх вболівальників Шахтаря з виходом до Ліги Європи. А це відео ми будемо завершувати тоді. Будемо завершувати це відео. Підтримуємо Шахтар у Лізі Європи весною. А з вами був Швець Данило. Всім до побачення, всім пока!